Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті пилочка акумуляторна. Вона називається Макіта, типу Макіта, але це китайська якась ерунда, тридцять шість вольт пишуть, але акумулятор на двадцять вольт. Значить, у ній проблема яка? Згорів двигун. Він випустив дим, і тут візуально навіть видно, що обмотка згорівша. Я від лабораторника заживлював, він десять ампер, одинадцять навіть гребе, і напруга падає до чотирьох вольт з двадцяти. Тобто він згорівший. Я буду ставити новий, новий я вже придбав. Тут шестерня на чотирнадцять зубів. Як ви бачите, вона йде вже шестернею, все. І я його буду ставити. Ставити буду на ось це місце. Як ви бачите, тут сам редуктор зібраний на підшипниках. Це вже добре. Передній у нас скочення, чи який він шарику підшипники, задній гольчатий підшипник. Во, і буду далі збирати, звісно, змащувати шестерні і будемо перевіряти. Зараз поки що запаяю двигун, зроблю тут ревізію в редукторі і вже будемо перевіряти в зібраному стані. І так, друзі, пилочка зібрана, як ви бачите, всі гвинти на місці. Залишається, так, двигун старий. Так, залишається під'єднати батарею і перевірити. Так, ставимо батарею. Так, перевіряємо. А, натискаємо кнопку розблокування. Як ви бачите, пилочка працює, все віддаю власнику, ще попрацює. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.